Підсилити державну медицину на місцях. Голова фракції об'єднання «Самопоміч» Олег Березюк на Прикарпатті розповів, як покращити ситуацію в галузі охорони здоров'я. Каже, нині потрібно навчити мерів ефективно наповнювати бюджети, адже хороша податкова база для цього вже є. Тож замість того, щоб сподіватися лише на кошти з державної казни, треба на локальному рівні виділяти гроші на ремонт та обладнання у лікарнях, а також на різні програми з компенсації.
Сила міста в тому, що місто може дофінансовувати бюджетну сферу, як це воно зробило зараз, до речі, після зауваження «Самопомочі» і нашої претендентки на мерське крісло Ірини Кулинич щодо індексації зарплат медикам. Місто це ніколи не робило, але сьогодні зобов'язане дбати про тих, хто дбає про здоров'я інших.
Щоб зрозуміти, яка ситуація в галузі охорони здоров'я в Івано-Франківську, Ірина Кулинич побувала у тутешніх медзакладах. Каже, є гарні сучасні відділення, та попри це окремі установи потребують великих капіталовкладень.
Насамперед, це кошти в енергозбереження, в обладнання, в інфраструктуру. Дуже би хотіла відновити басейн в поліклініці дитячій на Тичини. Але це все крок за кроком при формуванні бюджету спільно з головними лікарями, з громадою буде прийматися рішення.
Представники об'єднання «Самопоміч» переконані, реформування медицини має бути спільним завданням держави та органів місцевого самоврядування.